Для того, щоб створити тест або анкету, або опитувальний лист у конструкторі Google Form, нам обов'язково потрібно увійти в аккаунт Google, тобто в нашу електронну скриньку gmail.com. Ну, як це зробити, зрозуміло, да? Вводимо свої дані, логін і пароль, і заходимо в свій аккаунт. Коли ви зайдете в свій аккаунт у браузері, то у вас на пустій вкладці ви побачите або свою фотографію, як у мене, або тут буде літера вашого імені, що буде означати, що ви в аккаунті. Далі ви відкриваєте меню додатків Google і відкриваєте Google Диск. Ось він, диск. Коли ви відкриєте диск, то тут уже, власне, саме на Google диску ми створюємо наш опитувальний лист або наш тест. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити» і у меню обираємо Google Форми. Створити Google Форми. У нас одразу відкривається меню додатку Google Forms. Перше, що нам треба зробити, це ввести назву нашої форми. Та яка різниця? Ну, добре, дякую. Приклад, так? Далі, в поле опису можна ввести якісь конкретні інструкції щодо щодо особливостей заповнення запитань або щодо особливості проведення опитування. Для кого, можливо, цільова аудиторія, якісь там заклики і так далі. А можна залишити це поле пустим, його заповнення не є обов'язковим. І далі приступаємо до створення запитань. Щоб додати нове запитання, ми натискаємо кнопочку, ось такий плюсик у кружечку. Власне, коли ви на неї наводите, то ми бачимо такий напис «Додати запитання». У нас відкривається поле для нашого запитання. В принципі, всі, ну, як так би мовити, поля тут підписані. Зараз я відкрию мої заготовочки.
Попередньо можна підготувати весь текст вашого опитувального листа у додатку Microsoft Word. Ну, я так зазвичай роблю, тому що, ну, принаймні він помилки нам <laughs> виправляє, бо в Google формі ці помилки не виправляються. Значить, ми копіюємо запитання і вставляємо в поле, яке так і називається «Запитання». Далі ми вставляємо, копіюємо і вставляємо варіанти відповідей. Щоб додати новий варіант, ще один, ми просто клацаємо на тексті «Додати опцію». Прибираємо текст варіант 2 і копіюємо другий варіант. Вставляємо. Таким чином додаємо стільки варіантів відповідей, скільки потрібно. Це, власне, створення запитання типу з варіантами відповідей, тобто з одним правильним варіантом відповіді. А коли ми створюємо запитання, то ми можемо обрати різні типи запитань. Це можуть бути запитання, ось використовуючи ось цю кнопочку. Стрілочка, коли ми натискаємо, відкриваються різні типи запитань. Можна обрати тип з короткими відповідями, коли відповідь на питання передбачає там 1, 2, 3 слова. Абзац, коли ця відповідь є більш розгорнутою, скажімо так, це все типи відкритих запитань. Далі, запитання з варіантами відповіді. Це запитання з одним правильним варіантом відповіді. Прапорці – це запитання з двома, трьома, ну, тобто з декількома правильними варіантами відповіді. Спадний список. Це, значить, запитання, коли, ну, в принципі, ті ж самі варіанти відповідей, але їх, ну, вони подаються у вигляді такого списку, який відкривається, ну, ось таким чином, як у нас натискається стрілочка і відкриваються варіанти відповіді. Завантаження файлу. Коли відповідь на питання передбачає завантаження якогось документу з нашого, наприклад, Google диску або з комп'ютера. Значить, таблиця з варіантами відповідей. Ну, тобто всі ці типи запитань можна передивитись, ви самі спробуєте, як їх створювати. Сьогодні ми зробимо акцент на запитаннях з одним варіантом відповідей.
Чому? Тому що це, ну, по-перше, найпоширеніший тип запитань у тестах, а по-друге, саме використання цього типу запитань дає можливість, ну, в тестових запитаннях дає можливість адекватно оцінити рівень знань учнів автоматично, скажімо так, перевірити всі ці знання. Оскільки інші типи запитань потребують додаткової перевірки тесту вручну. А цей тип запитання з варіантами відповідей можна налаштувати автоматичну перевірку і виставляти оцінку автоматично. Тобто ми обираємо тип запитання з варіантами відповіді. Значить, ввели ми запитання, додали варіанти відповідей. І тепер зверніть увагу, в якості варіантів відповідей можуть бути не тільки текст, як ми ось тільки що зробили, це можуть бути також і якісь картинки і зображення. Для цього необхідно натиснути кнопочку «Додати зображення». І тут ми можемо завантажити будь-яке зображення з нашого комп'ютера, обрати, або з Google диску, ну, залежить від того, де воно у вас знаходиться. Якщо ви раптом створюєте ненароком зайві варіанти відповідей, то їх можна видалити. Для цього використовується ось така кнопочка «Вилучити» у вигляді хрестика. Ми її натискаємо, і ці варіанти відповідей зайві видаляються.
Давай так. Ще раз нажми його. А ну, от визов через інтернет нажми.
Окрім взагалі ось таких питань, можна також додавати зображення до нашого.
Методом тика. Методом тика, я ж кажу.
Зараз я... Галина Івановна, виключіть звук.
Зараз виключимо, як вийде.
Ага. До нашого тесту можна додавати зображення, ну, мається на увазі різноманітні картинки. Так само ми їх можемо обирати з нашого комп'ютера. Ну, я зараз довільно якусь спробую. Додаємо картинку, і тут зверху картинки можна підписувати її назву або, ну, завдання, там, яке її стосується. Наприклад, перегляньте рисунок, там, да, чи зверніть увагу на щось, ну, що зображено на рисунку. Також в нашу Google форму можна додавати відеоролики. Відеоролики з YouTube.
Для цього ми натискаємо кнопочку «Додати відео», ось воно так виглядає. І відкриваємо YouTube.
У мене не нажимається, щоб я її тепер бачила. Галина Докторович говорить, не надо.
Так, відкриваємо YouTube. Шукаємо там необхідний нам відеоролик. Ось я для прикладу візьму. Шукаємо необхідний відеоролик. Далі копіюємо посилання на нього і додаємо в нашу Google форму. Натискаємо пошук і цей ролик обираємо і натискаємо кнопку «Вибрати».
Немає.
Бачимо, він з'являється знову в нашій формі. Знову ж таки, якщо ми раптом зробили якусь зайву дію, ми можемо цей ролик видалити. Так само можна видалити, копіювати зображення. Так, значить,
А отут не нажимається.
щодо питань. Коли ми створюємо запитання, то ми бачимо внизу запитання ось такі кнопочки «Копіювати», кнопка «Видалити». Ну, власне, ми це запитання можемо копіювати, можемо його видалити, можемо зробити обов'язковим або необов'язковим для заповнення. Тобто, якщо ми переведемо курсор значення обов'язковий, включимо цю опцію, то учень, слухач не зможе відправити анкету без відповіді на дане запитання.
Так не надо.
Далі, коли ми натискаємо ще одне меню «Показати», то ми бачимо, що можна додати опис до нашого запитання, ну, певне пояснення, скажімо так, яке більш глибоко розкриває його зміст. Можемо <clears throat> обрати переходити до наступного розділу на основі відповіді. Ну, але це така функція, то вже спробуєте самі, вона, в принципі, ну, я її взагалі не дуже використовую, тому що завжди йдуть всі питання по порядку і не потрібно переходити ні до яких розділів. Ну і часто, майже завжди, я ставлю варіант галочку «Перемішати варіанти». Що це означає? Кожній людині, яка буде заповнювати анкету, ось ці варіанти, вони будуть перемішані в новому порядку.
І, в принципі, таким чином можна запобігти ну, передаванню правильних варіантів один одному, скажімо так. Так, далі, ну, в принципі, таким чином можна створювати дуже і дуже багато питань в одному опитувальному листі. Після того, як ви всі ці питання додали, створили свою анкету, то необхідно здійснити її дизайн, ну, щоб вона виглядала привабливо, скажімо так. Ну, по-перше, ви можете подивитись за допомогою кнопочки «Попередній перегляд», ось така у вигляді ока вона, як вона виглядає зараз. Ну і спробувати зробити її більш привабливою. Для цього ви знову повертаєтесь у вікно редактора форми і натискаєте кнопку «Налаштувати тему». І тут можна проводити відповідні налаштування дизайну. Ну, по-перше, можна вибрати якесь зображення для заголовку нашої анкети. Можна обрати із галереї Google Forms, можна додати з нашого комп'ютера будь-яку фотографію завантажити, а можна із своїх фотографій на телефон. Ну, ми давайте оберемо із галереї ось такого метелика. Ми обираємо цю фотографію і натискаємо «Додати». Бачимо, як змінюється наша анкета, у нас з'являється тут така гарна картинка. І тепер ми можемо обрати колір нашої теми, тобто який колір буде зафарбована наша форма. У нас пропонуються різні кольори, які відповідають даному рисунку, і ми обираємо, можна спробувати, натискаючи цей колір, обираємо одразу зовнішній вигляд, той, який нам більше подобається. Ну, нехай ось буде така червона. Ну і колір нашого фону, я б сказала, насиченості нашого фону, також може бути більш блідий, ну, або більш насичений, або зовсім білий. Давайте оберемо, зробимо її насиченою. І також ми можемо змінити стиль шрифту в нашій анкеті. Можна зробити його декоративним. Всі зміни, які ви тут робите, одразу на нашій формі відбуваються, і ви можете бачити, як буде виглядати ваша анкета. Обираємо необхідний нам шрифт і закриваємо цю вкладку опції теми. Також можна знову ж Натиснути попередній перегляд і подивитись, як буде бачити нашу анкету та людина, яка буде її заповнювати. Які налаштування ми ще можемо провести? Ну, по-перше, так, натискаємо кнопку «Налаштування». І тут у нас три вкладочки. На першій вкладці «Загальна» ми можемо натиснути кнопку «Збирати електронні адреси». Що це буде означати? У нашу форму автоматично додається поле «Електронна адреса». Тобто кожна людина, яка буде заповнювати ваш тест або опитувальний лист, повинна буде залишити, ввести туди в те місце свою електронну адресу. Так, і можна поставити галочку на сповіщення про заповнення форми. У цьому разі ви, якщо поставите завжди, на вашу електронну пошту буде надходити повідомлення, що хтось заповнив вашу анкету. Якщо вам це не потрібно, галочку прибираєте. Так, ще дуже цікаве налаштування можливостей учасників опитування. Ну, по-перше, можна обрати опцію, щоб учасники могли змінювати свої відповіді після того, як вони вже надіслали вам форму. Якщо це опитування йде, ну, власне, тестування, то я думаю, що ця опція, в принципі, недоречна, тому, ну, майже нею не користуюся. Далі, переглянути підсумкові діаграми і текстові відповіді. Також можна поставити галочку, і, відповідно, той, хто заповнює ваш тест, зможе побачити результати опитування. Ну, не тільки свої, а, скажімо так, загальні. Далі, на вкладці «Презентація». Ну, по-перше, ми можемо показувати панель перебігу, кожен буде бачити, яку частину анкети або тесту він зараз заповнив. Можемо перемішувати наші запитання, тобто для кожної людини запитання з'являтимуться у новому порядку. Ну і показувати посилання для повторного заповнення. Тобто людина зможе потім знову ж таки повторно заповнити цю анкету. Повідомлення з підтвердженням. Це те повідомлення, яке побачить людина після того, як дасть відповідь на всі питання вашої анкети. Там дякуємо можна написати.
Ну, чи будь-який текст, який ви хочете. В принципі, це всі стандартні налаштування для того, щоб створити опитувальний лист. Якщо ви хочете створити тест, тобто використовувати форму для контролю знань, умінь і навичок, то вам потрібно відкрити у налаштуваннях вкладку «Тести» і натиснути «Увімкнути» або «Вимкнути оцінки». Коли ви увімкнете, ось у вас буде активна така червона кнопка, так скажімо, то вже, в принципі, дана анкета є тестом. Ну і далі проводите відповідні налаштування тексту, чи показувати оцінку і що може бачити респондент. Тут все зрозуміло. Після того, як ви включаєте режим тестування, у нас з'являються в наших запитаннях додаткові опції. А саме це опція «Ключ опитування». Це та опція, коли ви натискаєте її, то тут можна вже буде позначати правильні варіанти відповідей. Ну, звичайним чином обираєте, поставити галочку і обираєте правильний варіант відповіді. Також тут можна налаштувати кількість балів, яку отримає учень або слухач за правильну відповідь. Причому зверніть увагу, якщо це запитання з одним правильним варіантом відповідей, то все зрозуміло. Обрали правильний варіант, отримали вказану кількість балів. А якщо це запитання з двома або з трьома правильними варіантами відповідей, і слухач обирає лише один із вказаних вами правильних, то конструктор автоматично взагалі не нараховує балів за це запитання. Тобто, якщо, наприклад, правильних варіантів 3, учень обрав лише один, і ви поставили там 3 бали за це запитання, то навіть одного балу учень не отримає. Учень отримає 0 балів за це запитання. Тому якби я ну, рекомендую для такої ну, дійсно автоматичної ефективної оцінки, якщо ви будете автоматично виставляти оцінки, використовувати лише типи тестових запитань з одним правильним варіантом відповіді.
Так, значить, ми обираємо правильний варіант відповідей, налаштовуємо кількість балів і натискаємо кнопку «Готово». Все, наше налаштування тестового запитання проведено. І так, кожне запитання вашої анкети. В даному випадку ми одне створили, але якщо б їх було 10, то я б відкривала, натискала на кожне запитання, відкривала ключ опитування, обирала правильний варіант відповіді і нараховувала бали. Нараховування балів, в принципі, можна робити, можна не робити, якщо ви не збираєтесь виставляти бальну оцінку. Отже, значить, розглянули, як створювати анкету, як переводити її в тест. І після того, як ви все це зробили, вам потрібно її надіслати, власне, вашій цільовій аудиторії. І як це зробити? Тут є така одноіменна кнопка «Надіслати». Ви її натискаєте, і тут одразу видно, що ми можемо надіслати через електронну пошту, можемо посилання на цю форму копіювати і, наприклад, вставити в клас наш, в Google Class, або там на блог собі вставити, або на сайт, або так само надіслати електронною поштою просто посилання, або копіювати, вставити це посилання в лист, який надсилаємо закладам освіти. Ну і останнє, це можемо прямо вбудувати нашу форму на веб-ресурси, на сайти, на блоги. Тобто ми копіюємо посилання і надсилаємо. І таким самим чином ми поширюємо нашу форму серед цільової аудиторії. Значить, викладач або людина, яка створила анкету, може переглядати результати тестування або анкетування. Для цього тут є в нашому редакторі Google Form є ось така зверху кнопка «Відповіді». А коли ми натискаємо на відповіді, то ми бачимо, скільки відповідей на цю анкету ми отримали. І далі можемо налаштовувати чи загальні результати по усім відповідям, чи подивитись результати відповідей на конкретне запитання, або переглянути результати відповідей окремого конкретного респондента, тобто, ну, учня, там, слухача. Ось загальні результати відповідей. Тут одразу додаток нам наводить статистику відповідей у формі діаграм, хто які відповіді надавали.